Зі мною ніхто не втрачає, всі тільки набувають.
То з понеділка вже цей е, об'єкт стартує, так?
Да. Сьогодні проходять хлопці Б Х П, в понеділок виходять на роботу.
Угу. Угу.
Прийти до мене на роботу означає, що офіційне працевлаштування, пройти медицину праці, е, Б Х П, то як ви з того моменту, як ви приїдете, три-чотири дня, о, тільки на який четвертий, п'ятий день ви зможете вийти на роботу. У нас працевлаштування офіційне.
Так само тут ми їздили теж сюди до, до шпиталю там і було у нас це.
Да, для кожної фірми потрібно проходити повторно. Тим паче, що у нас робота на висоті е, вище трьох метрів. Якщо голова знаходиться на висоті вище трьох метрів, це вже потрібно бадання високощове. Так що подумайте е, собі, е, приймайте рішення, як не думаєте, то дзвоніть. Кажіть, я готовий приїжджати, скинь адресу. Та, до зв'язку.
Дякую.
Будь ласка.
Дякую за інформацію. До побачення.
До побачення.
Кажуть, що криза будівельна, нема роботи.
Ну, так ти і є. Роботи стало значно менше, але великі об'єкти для тих людей, які вже давно в темі, давно працюють і мають е, людей, мають напрацювання, то робота є, тому що е, сарафанне радіо один одному передають, переказують і, і, ну, і рухаємося далі вперед. Зараз дуже багато людей просяться на роботу, дзвонять з усіх сторін, з усіх каналів. Е, Я ще передбачаю, що це просто так е, сезон ще не почався, тому що погода, можливо, весною вже буде трошки більше роботи, і людей буде менше, ну тим паче, тим не менше, зараз дуже багато людей звіта- звертаються на роботу, тому відбираємо тільки найкращих спеціалістів, тільки вузькоспеціалізованих і тих, хто говорить: м, я муляр. Я муляр, а не якийсь там різноробочий, що вмію і гіпсокартон крутити, і шпаклювати, і фарбувати, і мурувати. Якщо назвався мулярем, назвався груздьом, то залізай е, в кошик. І по такому принципу ми теж працюємо. Муляр працюємо, не муляр не працюємо. Ставки різні, до всіх індивідуальний підхід, але, як завжди, ми даємо житло, даємо харчування. І конкретно зараз двадцять тисяч метрів квадратних е, промислових стін, не мішканювка, не житло, а промислові стіни, щоб їх змурувати. Тому дуже хороші об'єми і дуже добре можна заробити. Там навіть якщо, не знаю, там, навіть якщо двадцять злотих буде за квадратний метр, то двадцять квадратів положив, от тобі маєш чотириста злотих е, за день. Но в нас не двадцять злотих, у нас ціна значно вища, даємо можливість заробити. Дзвоніть, пишіть, приходьте.